Ну що, погнали по гриби? Погнали по гриби. Це таке. Це не гриби, я не знаю. От гриби. От наш перший грибочок. Так. Як він нормальний, можна брати? Чи ні? Чи він хробочливий? Ні, чистесенький. Беремо. Беремо. І ось другий. Оба. Єс. Красень. Взагалі чистенький, біленький, дивіться. Звертайте увагу на мої руки, я збираю чорниці, в мене всі руки чорні від тих чорниць. Поки не закінчаться руки будуть такі чорні. <laughs> Йдемо далі. Дивіться, який тут джекпот. Дивіться, яких два. Ну просто красуні. А? Тато і синочок. Два гарних красені. Цього ми заберемо, цього ми лишимо. І рядом ще один. Ага. Дивіться, який класний. Так. Ставимо в відеречко. Має вже 4. Сьогодні багато не збираю. Сьогодні все відеречко максимум наповнюю все, бо я їх не встигаю сушити. Бачите, от ще один. Ще і ще. Це такі вони собі. Не дуже. Так, от ще один гарний. Думаю, буде нормальний, ні? Подивимося. Подивимося. Так, ще є. Цього не беремо, цього може візьмемо. О, дивіться, який клас. О, ти що. Клас. Цього беремо. Ще один. О, такий твердий, файний. О, давай, вилазь. Хороший має бути. Хорошенький. Ну, але, знаєте, вони щось тут 90% всіх хробочливі. Не знаю чому, але тут збереш 10 грибів, один гриб може бути чистий, 9 по-любому хробочливі. Так, куди далі йдемо? Йдемо сюди глянемо. Йдемо сюди.
О, бачу ще. Бачу ще. Ну, це він такий вже великий, ми такі не беремо. Там теж бачу великий є. Такі теж не беремо, там теж великий є. То не такий. От тут є. От тут є маленький, гарний. Молоденький. Вилазь, вилазь. О, дивіться, ну це взагалі красень. Клас. Ха, дивіться, який гриб. Я не знаю, чи це гриб, чи це що. От що це таке? Ну взагалі, ну, просто щось таке. Не наше, не земне. Ні, бачили таке колись? Я мушу фотографію зробити. Так, а тут дивіться, який ще. Так, туди ми там теж є, але це не такі гриби, які нам треба. Там великий. Це щось незрозуміле. Так, в тому лісі тут не дуже. Треба переходити на другу сторону. Тут всякі грибочки. На другій стороні буде більше, ні? Тут що? Ні. Йдемо сюди. В той ліс перейдемо, глянемо з тої сторони. Тут трошки не ті ліси, вони більше такі густі, а такі ліси, де рідші, де більше просвічується, там більше родять гриби. Просто мені до того лісу далеко їхати. А я тут просто проїздом проїжджав та й зупинився, хоча б тут подивлюся, що тут є. Ого. Дивіться, який. Що це таке рижі? Сироїжки, так? Сироїжки, напевно. Вон білий якийсь бачимо. Ні, він же все. Так, тут чистку дерев поробили. О, то що таке? Маленьке, прикольне. Що це за гриб? Дуже дивний. По-моєму, то ті козарики чи підосиновики. Я його візьму, досить цікавий. Так.
Тут якийсь є яр такий. Угу. Там бачу інакші гриби. Добре, йдемо далі. Ось який гриб знайшов. Дуже смачний. <laughs> Так, я вже вийшов. Тут щось нема, треба трошки далі проїхатися. А тут, до речі, загородження, тут оленів тримають. Їх тут вроді би зараз нема. Так, значить, пишуть мені, питають, що я роблю з грибами. Показую вам. От гриби, от відходи, от сушарка. От така сушарка, звичайно, на 5 поверхів. Тут я їх просто сушу. Ріжу тако товщиною по сантиметру, ріжу і складаю, і от вони такі виходять потім сухі. Зараз вам покажу, скільки я насушив, де я їх поставив. Десь взяв і поставив, не можу знайти. От, це тараньку, що сушу, бачите? Ще така таранька, в тій сушарці сушу. І грибочки. Ага, я їх сюди поставив. Ну, це вже сушені гриби.